Так, сьогодні, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, беру інтерв'ю в Олександра. А, сьогодні дуже такий потужний Екадаша. А, Олександр, зараз дванадцята година дня. Розкажіть про своє самопочуття, що ви робили, як ви почуваєтеся?
Друзі, це самий сильний екадаші в цьому році, і можна взагалі інші не тримати, але оцей варто тримати в самій жорсткій формі. Тобто це такий пост дуже сильний. Ми вже його на третину провалили. Він мав пройти повністю без сну, без їжі, без води. Так як ми трошки неправильно зайшли в цей пост, і ніхто взагалі вночі нормально не спав, то нас почали вирубати вдень, і вже по декілька <laughs> разів ми подрімали, тобто ну, такі квашені прямо. В чому сенс і як взагалі цей пост має проходитись? В чотири сорок п'ять він починається, і в чотири сорок п'ять наступної доби він закінчується. Тобто ти прокидаєшся в чотири тридцять, чотири двадцять, робиш собі запас часу, щоб почистити зуби і напитися води, прям напитись, напитися. І повністю цілий день, тобто ранок, день, вечір, ніч, і аж до наступного ранку, коли вже світанок, тобто зараз літо, чотири сорок п'ять це вже достатньо світло, аж тоді ми виходимо з цього посту водичкою. Тобто виходить, як ніби півночі ми не спимо, ще наступну ніч ми не спимо, без води, без їжі. Ми спали вже і <laughs> будемо спати, але думаємо, що всі втрьох, так, нас троє, що всі втрьох ми пройдемо на суху. Я зараз відчуваю себе досить добре, тому що я поспав приблизно там десь з шостої до сьомої години, і потім я ще валявся на сонечку, ну тобто трошки цю ніч я поспав. Води я напився півтора літра десь за п'ятнадцять хвилин я випив перед самим заходом в пост. От, і відчуваю себе досить добре, <laughs> харчуюсь сонечком, засмагаю. Стан достатньо бодрий, читаю мантри, розмовляю. Нема такого, що, знаєте, там боюсь виронити слово, щоб не втратити цю слину. Якось я вже навчився працювати з слиною в ротовій порожнечі. Ну, вечір покаже, тому що до вечора головне дотриматись, потім ми, скоріше всього, ляжемо спати. Основні помилки, що ми допустили. Перше. О, страх. Був страх за те, що от наступний день без їжі, без води потрібно нажертися. І ми прямо наїлися в десять вечора макаронів з соєю. І ці макарони, ну їх настільки велика порція була, що просто ми оцю ніч, а по-перше, ми перепутали, ми спочатку думали, що екадаша починається в три ранку, і ми встали в два сорок, тобто поїли в десять вечора, а вже в два сорок ми встали, щоб напитися води і почати цей пост.
Так, декілька годин часу всього, взагалі було від прийому їжі до пробудження, і їжа перетравлювалася, ми просто лежали, дивилися вгору, і ніхто не спав всю ніч. Абсолютно. А, прокинулися, ну, <laughs> так скажемо, прокинулися, да, від лежання, встали ем, зморені вже, напилися води, думали, що пост почався, потім увімкнули інтернет, вирішили перевірити. Виявилося, що ще є час до чотири сорок п'ять, ще вляглися <laughs> валятися. Я думав, що я посплю, в мене було сорок хвилин часу. Насправді спати взагалі не хотілося, такий активний мозок був. І я розумію, що ну, я не засну. Я такий, я собі кажу, достатньо безпечно лягти навіть з закритими очима, я не хочу спати, я не засну. Бах, ліг і заснув <laughs> під ранок, так. І зрозумів, що ну добре, намучили себе, неправильно зайшли, не поспали в цю ніч взагалі, і дві ночі без сну, ну це дуже важко фізично, ще й без води, і без їжі, без чаю, без стимуляторів, без нічого такого. Суто всередині своєї енергії крутитися. Ну, отак от вийшло.
А обов'язково не спати, чи от можна, можна спати? От.
Це самий жорсткий метод, якщо без сну. Це суперсильне очищення відбувається на всіх рівнях. От, ну, не обов'язково без сну. Взагалі, якщо ми тримаємо хоча б просто без їжі, це самий-самий легкий екадиш. Оцей екадиш, він має бути самий потужний. Тому хоча б витримати без їжі – це вже плюс. Але навіть капля води, яка попадає в ротову порожнечу, вона вже ну, просто мінусує цей екадиші в мінус сто. Так що обов'язково, як на мене, обов'язково саме цей екадиші проходити на суху, без їжі. Купатися можна, ополаскуватися можна, через шкіру контактувати з водою можна, головне, щоб не попадала вона в ротову порожнечу. Тому і чистити зуби теж не можна, полоскати рот не можна, і в цьому і я вважаю, що саме велика складність. Ну, саме велика складність – це дві ночі без сну, ми це провалили, але з того, що залишилось, то от саме сухе, ну да, воно достатньо важке. Вже пів першої дня, ідемо добре, по планам я хочу провести цей день активно, не жаліючи сил, є план на день, зараз буду на велосипеді їздити, отримувати замовлення, працювати фізично, робити дошки садху, працювати з цвяхами. Отакий день в мене, і хочу, планую лягти десь о дев'ять вечора і обов'язково вийти з цього екадиші там в проміжку буквально п'ять хвилин, коли з нього обов'язково вийти, тобто не проспати цей момент. От ми ляжемо спати, і нам потрібно буде в чотири сорок встати і в чотири сорок п'ять вийти з цього екадиші. Якщо ми проспимо до п'ять нуль один, і це вже все провалено. Тобто тут суто такий дуже енергетичний момент важливий, що от важливі оці терміни, оця хвилина в хвилину прямо попадати. Тоді результат буде дуже сильний. Тому я думаю, що ми о дев'ятій ляжемо спати, Потім ми прокинемося в чотири сорок, в чотири сорок п'ять поп'ємо водички, а далі або пробудемося і будемо поступово входити в день, я буду розказувати, показувати, що ми будемо їсти, які будуть порції, або ляжемо досипати і вже прокинемося і будемо їсти. Ну, отак.
Дякую.
Пів першої дня ця красуня вже не їла з десятої вечора і не п'є з четвертої сорок п'ять. Сухий екадиші, як він проходить, як себе почуваєш на даному етапі. А ми вже досягли, ну, майже половини. Ну, третина точно вже пройшла.
Почуваюся сонною, о, так як ніч була погана, поганий був сон. А в загальному без води, хоча я дуже водяна, я дуже багато п'ю води, на диво, ну, нормально. Я не знаю, як буде вечором, я себе налаштовую на те, що так, як і зараз, що, ну, так, так і пройде. Але я не знаю. Тобто, от єдине, це якийсь в мене такий страх, що от захочеться води. Класно, що можна приймати душ, що можна от там надули басейн, зараз можна піти поплавати. А от, ну от, якщо не чіплятися за думку, що немає води, що от я не попила води, то все окей. І також я от спостерігала від ранку, я фотографувала квіти, їх роздивлялася, якісь таке у мене творчість, така творчість проявилася. І зараз, коли я дивлюся на плодові дерева, де вже готові плоди, я така, я дивлюсь на них як на квіти. Я стараюсь не дивитися на них з позиції «ах, я зараз їм», а з позиції «яка краса, як гарно пахне», а, милуватися ними і насолоджуватися їхнім виглядом, і не спокушатися на те, що це можна їсти.
От навколо дуже багато води, багато водяних фруктів. І ми зараз проходимо цей екадиші саме на природі, на дачі. Як думаєш, от вдома, в квартирі це проходилось би важче чи легше?
А, я думаю, що важче, тому що, хоча тут ніби є соблазни, є на що соблазнитися, але є куди, що з собою робити. Тобто схотів тут полежав, схотів там полежав, схотів походив, схотів квіточку понюхав. А у квартирі, ну, що у квартирі робити? Туалет, спальня, ну, тобто телефон.
Телефон.
І от погружатися в інтернет, мені здається, це не найкращий період часу, а так як тут на дачі інтернет, ну, дуже поганий, то інтернет – це щось таке дуже унікальне. А, тому, навпаки, класно читати книги. От я читала про медитації, там, про свої доші, яка у мене доша, Тобто, але е, інформацію, де немає їжі. От, тобто я розуміла, що я не хочу її підгружати в свою свідомість. І от читала те, що стосується, ну, тобто мене, медитації, але не без їжі. От, тобто, щоб лишній раз не спокушатися. А те, що тут є плоди, так кажу, от, на них я дивлюся як, як на квіти. От так як раніше я дивилась на рибу і хотіла її спіймати, з'їсти, зараз дивлюся на неї як просто вау, риба, і насолоджуюся нею, що вона плаває, так зараз я стараюся, вчуся дивитися на квіти, ой, <laughs> на плоди, як на квіти. Хороше якесь таке порівняння. А дякую, хлопці, що я не одна, що нас троє, що ми такий проходимо досвід. Один був вже на фруктах. На фруктах було дуже, дуже легко. Я навіть в кінці дня зрозуміла, що взагалі, що я не їла варену їжу. А тут, тут будемо бачити. Вечором скажу.
Готова розказати про своє самопочуття ввечері, от перед сном, от сам фініш?
Я, напевно, скажу, що дуже хочу спати <laughs> і засну. Ну, побачимо.
Основна помилка, яку ти допустив при вході в цей акадиші.
Та не було ніяких помилок.
Все добре, да?
Все, все добре.
А макарон?
Ну, макарон то таке. Я б не сказав, що то помилка при екадиші, то в принципі помилка по життю.
<laughs>
<laughs> Їсти макарони в такій кількості в такий час. Це була помилка принципова.
Ну от ми почали в чотири сорок п'ять, зараз вже пів першої дня, тобто середина дня. Як себе почуваєш? Як розцінюєш свої шанси дожити до вечора, лягти спати і на суху дотриматись до наступного ранку?
Та шанси сто із ста. Почуваю себе нормально, просто немає енергії, тому що взагалі не спалося. Не зміг поспати.
Ну, тобто зараз валятись, дрімати, ти хороший варіант, да? Зараз так проходити.
Ну, я б не сказав, що це дрімота, я більше якось медитую в цей час. Просто не хочеться зайвих рухів робити. Е, та й все.
А куди в основному твоя увага спрямовується, що от, ну, допомагає тобі витримати пост?
Увага. Та просто в, само, в самозаглиблення. Шукаю якісь внутрішні стани, внутрішні переходи, якісь щось всередині себе, якісь питання виникають, відповіді. Думаю просто, роздумую, філософствую і так далі.
Ну добре, тоді до зустрічі ввечері, що ти там заспіваєш. Вже фініш Екадиші, на дев'яносто п'ять відсотків ти його пройшла вдало. Скажи, в чому секрет, що тобі от дає енергії, дає сили, дає мотивацію триматися, все-таки триматися до кінця?
Розуміння. Ти знаєш, от коли ти розумієш, для чого, я перед тим почитала інформацію, багато інформації, що це за піст, його важливість. І з цим усвідомленням набагато от легше, коли ти розумієш, для чого.
І що в цей день от мені ще допомогли слова, що от я прочитала, що в цей день достатньо легко бути без води і їди, так як це саме підібраний день, якби по всіх правилах, по всіх параметрах. І, можливо, що це усвідомлення мені якось дало достатньо легко його пройти. А так було моменти, коли я собі по привичці заходила до кухні і думаю, от зараз поп'ю води. І тут усвідомлення, я сьогодні не п'ю воду. <laughs> І все. І просто виходила, і дитині нормально їсти готувала, так як діти, старі люди, які, ну, з якимись хворобами, або вагітні, вони, їм не рекомендується проходити такі пости. То от я з повагою до дитини і готувала, і все нормально. Енергія насправді ще є, от допомагала Саші вкривати дошки, ну, тобі допомагала. А, от вже темніє, і відчуття, що от хочеться зараз прийняти душ і лягати спати. І
А прямо спати хочеш чи просто хочеться влягтись?
та, напевно, просто влягтися і навіть от полежати, проаналізувати день. А, я багато читала книжок, я спала, читала, спала, читала, і навіть трошечки а, ще з дочкою дивилася телепрограму, і думаю, що, напевно, це було лишнє, саме в цей день сліпу дивитися, ну, таке було теж. Але от хотілося, знаєш, щось, щось ще ніби третє, перегрузитись, перезагрузитися, і це, напевно, ця передача була що чимось таким боковим. І от класно, класно в такі дні, от, знаєте, чула такий вислів, коли от, якби тебе там був мільйон доларів, ще щось, от ти би, чим би ти займався? От, я не маю мільйона доларів, але от відчуття, що от саме так, от це класно, коли ти можеш майже дочитати свою улюблену книжку, коли ти можеш просто відпочивати на природі, коли в тебе немає якихось обов'язків, а ти от просто, в мене завжди якісь були мушу, треба, хочу, а тут от просто вільний день, от просто по, по енергії. А, от зараз відчуваю, що є сила там поспівати джапу, співаю. Немає відчуття, що хочу поспати, сплю. Тобто максимально вільний день, і це він особливий і унікальний.
Дякую. Ну тоді зустрінемося.
Рано.
Зустрінемося зранку і покажемо, як же ми будемо виходити з цього екадиші і які смакові бомби ми підготували для себе. Це буде цікаво. Друзі, вже майже кінець цього сухого екадиші. Самий важкий пост в моєму житті. Самий важкий по умовам, але проходиться достатньо легко. При тому, що я обрав тактику Ну, такого активного проходження, тобто хтось спеціально береже слюну, менше говорить, сидить, лежить, читає книжки, а я прям максимально активно взявся, і зараз вже майже пів десятої вечора. І що це каже, що на дев'яносто п'ять відсотків ми пройшли всі втрьох дистанцію, ніхто не зійшов, окрім того, що ми все-таки вирішили, що це екадаші ми будемо спати. А так як вже пів десятої, а в нас розпаковка екадаші йде в чотири сорок п'ять, то залишилось сім годин, але більшу частину з цих семи годин ми будемо спати. І майже вже кінець. От зараз ще трошечки темніше стане, і ми лягаємо спати. І в чотири сорок п'ять буде розпаковочка, розкажемо, як ми виходимо з екадиші і хто що буде відчувати. Я думаю, що ще після обіду дуже класно буде теж розказати, от, от що по факту. Да, от ми пройшли цей екадиші, ми з нього вийшли, вже запустилось травлення, і от рівень цієї енергії, рівень чистоти, який буде десь ближче пік до обіду, от там, я думаю, це буде цікаво, там будуть дуже сильні емоції. Я знаю, що таке пости тримати і наскільки це має сенс, наскільки крутий потім результат. Дмитро, от ти обрав пасивну тактику переживання екадиші. Як це відбувалося, що ти відчував? От ти мінімально рухів так спричиняв, і я так розумію, що тебе дуже е, домагало те, що ти не спав вночі. І екадиш він такий дуже вялий прийшов, тому що ти якраз таки в безсонні такому був.
Ну, він в'ялий так пройшов, тому що не вдалося взагалі поспати. Просто ніч, по суті, в медитації пройшла. Просто з закритими очима полежав години чотири, мабуть, від сили. Взагалі не спав, і за того не вийшло в Екадиші е, зробити те, що я хотів. А хотів я насправді побільше е, медитувати, свідомо медитувати, побільше читати, побільше ну, якоїсь такої, скажімо так, активно-пасивної е, діяльності вести. Це трохи не вийшло, тому що півдня в мене просто не відкривались очі, пекли очі. Е, це був головний перепон на, на шляху моїх цілей. Тобто півдня я просто як овоч провалявся, але я все рівно намагався медитувати на свої запити, якісь на свої питання. Коли не вдавалось втримувати в себе в розумі, концентруватись на таких речах, я намагався просто пустоту споглядати.
свою природу, якусь сварупу. І так пройшла перша половина. А от в другій половині організм пристосувався і повністю щезло відчуття, що взагалі якесь є екадиші, щезла сухість в роті, щезло бажання насолодитись смаком, і енергія прийшла. Тобто вже не так хотілося спати. Я вже потім таке вже читав, ходив там, розмовляв і так далі. І, в принципі, другу половину екадиші мені вдалося більш-менш свідомо провести. І під кінець екадиші, вже під захід сонця, під дев'яту, під восьму, під дев'яту годину, взагалі відкрилось наче друге дихання, взагалі не хотілося спати. Організм наче повністю змирився з тим, що от буде отак тепер. Він дав всі резерви, які можна було дати. І просто почалось таке, як сказати, доволі чисте сприйняття, тому що організм був чистий, я не пив, не їв, тобто і навіть не спав. І сприйняття було дуже чудове. Думки були криштальні, сприйняття було криштальне, і відчуття легкості, і відчуття такої, як це, наліт любові такий був на всьому. Все, що я дивлюсь, все бачу як єдине ціле, яке з одного і того ж джерела виникає. І все воно в одному полі, з одного, з однієї, як це, з однієї матерії, скажімо так, все єдине таке.
От що виступило головною мотивацією, що тобі от вдалося пройти цей екадиш? Що допомогло?
М-м- чесно, в мене не було якоїсь прям сильної мотивації. У мене просто було відчуття, що це в цьому є благо, і якщо я можу взяти це благо, я його візьму. І я собі так поставив, якщо не зможу, не візьму, якщо буде дуже важко, я не буду. Я попущусь в своїх цілях. Якщо вийде, то вийде. І вийшло насправді легко. Якщо б не момент зі сном, то взагалі я... І при тому я легко заснув, легко проснувся, і не хотілося досі, зранку не хотілося ні їсти, ні пити, ні спати особливо. От, наче екадиші ніякої не було. Тобто це легко, і для мене це навіть дивовижно, як в такому стані можна було в невиспаному взагалі так легко пройти екадиші, бо в мене були негативні досвіди з екадиші. Я півроку намагався пробитись через екадиші, кожні два тижні просто як, ну, фанатично, по суті, тримав і намагався організм принудити, щоб він природньо це прийняв, і він так і не прийняв це. Було дуже важко засинати, бо голод дуже душив, а на сухе голодання Я взагалі не заходив, тому що не ризикував, бачив, що навіть з їжею не виходить легко природньо пройти. А цей пройшов так навіть приємно, легко, я максимально здивований.
А, я думаю, що ти вже відповів на наступне питання, а може і ні. Що тебе більше всього здивувало в цьому екадиші?
М-м, здивувало.
Відкриття таке головне.
Здивувало, що час іде, свідомість розширюється, тіло змінюється. І те, що сприймалось по одному, там три-чотири роки тому назад, зараз це не факт, що сприйметься так, як ти думаєш. Потрібно постійно перевіряти себе. Час проходить, і постійно потрібно заново дивитись на речі. Тобто, як ти їх сприймаєш, як вони в тебе заходять, практики і так далі. Тому що я зрозумів, що в, в той час і в цей час сприймаються екадиші взагалі по-різному. Це два різних, взагалі різних екадиші. Настільки різних, що максимально <laughs> різних, скажімо так.
І ще одне питання. От ти вийшов з екадиші, можливо, якийсь моментальний результат ти відчув. От, от ти вийшов і що змінилось? От ти до екадиші і ти після екадиші.
Ну, я не скажу, що прям щось кардинально змінилось, що це прям якась там вау. Просто е, таке усвідомлення прийшло, яке воно і так було, воно просто посилилося. Це усвідомлення, що організм – це все-таки машина. Це дуже потужна, дуже досконала машина, і з нею просто потрібно розуміти, як правильно, правильно обходитись. І якщо ти знаєш інструкцію і слідуєш цій інструкції, то воно просто може неймовірні можливості відкрити. Такі, ну, ти навіть не підозрював про це. <clears throat> І за цим потрібно відпрацьовувати, що з тілом повинно... Тіло – це не іграшка, а тіло – це механізм, який відкриває тобі можливості. І це в котрий раз підтвердилось в цьому екадиші.
Щоб підписникам було дійсно цікаво, і ти дав якусь корисність, де знайти інструкцію.
Де знайти інструкцію? Ну, сама досконала інструкція, яку я знаю, власне, це йога. Йога в ній є, ну, якщо не все, то практично все. Як їсти, як спати, як пити, як думати, розмовляти, діяти. Можна знайти все, інструкції по всьому. Тобто достатньо лише звернутися до правильного знання. І воно є.
Угу. Дякую, дякую. От ти разом з нами на рівних з чоловіками пройшла цю аскезу сухого екадиші. Що тобі допомогло пройти до кінця?
Усвідомлення, що це легкий день і що у нього не буде хотітися ні пити, ні їсти, що це саме благополучний день для цього. По суті, це мені допомогло, якби дало таку от, знаєш, якби пігулку <laughs> усвідомлення, що от, що це нормально. Бо у мене зразу був якийсь страх, паніка, я ніколи, в мене не було там, ну, несвідомо воду я не було так, щоб от просто не пила добу. Свідомо, точніше, несвідомо, ну, десь там бувало, якби півдня не пилась вода, ну, якби це нормально колись. А от свідомо, щоб не пити скільки воду, для мене це було, ну, якось, це було трохи страшно. Але коли я почитала цю інформацію і була в вашій підтримці, тобто, що я не одна, що ми разом, якось це так, така командна, а, командна енергія, то це було досить легко.
Тобто ти була підкована інформацією, ти спочатку вивчила, дослідила цей екадаші, що він в собі несе, і тільки потім ти зайшла вже з відчуттям безпеки.
Так. Єдине, що вечором я два рази вночі просиналася з відчуття такої дуже сильної спраги. Я навіть не знаю, чи це крізь сон, якось от, от якісь такі були два моменти, але я така зразу свідомість включалася, все нормально, ще трохи, зараз буде чотири сорок п'ять, <laughs> а буде кінець і закінчиться піст.
Це був самий складний момент, чи ні?
Ну от коли серед ночі, от, напевно, з такого так. От коли така спрага, щоб серед ночі пробудитися і пити води, це, напевно, саме складно. А в загальному це було дуже легко. А якщо ми не будемо допускати таких помилок, як минулого разу, на наступний раз, як цього разу, тобто там пізня вечеря і так далі, перед Акадишем, то я думаю, що все пройде ще набагато легше, набагато краще, усвідомленіше. І
От е, є така інформація, що після екадаші результат, саме мозок фіксує результат е, десь через три доби. А в нас е, пройшло півдня, але вже тут в моменті поділись результатом. Що ти відчула, для чого ти це робила? От зараз, можливо, вже.
це великий піст, і якби навіть був міні-запит. Міні-запит – це він розпакувався рано, коли я читала джапу, розпо... розпакувався він у тому, що було відчуття, от, ніби було таке навіть прохання, прохання до, до Всевишнього, до Крішни, дати мені більше розуміння, більше свідомості, осмислювати все, осмислювати життя, осмислювати знання, от якби щось таке. Сказати, що зараз, ну, щось кардинально помінялося, ну, я не можу. Якби якось воно, мені здається, все відбувається дуже-дуже поступово. А ще хочу додати момент, що вчора Десь після шістнадцятої години у мене навпаки появився якийсь був прилив енергії, і мені хотілося щось навіть робити. А, робити якусь фізичну активність, щось, що, щось. Я щось навіть щось таке легеньке робила, я вже не пам'ятаю, що. Але от енергія була, тобто була енергія, що за, от зараз можу щось робити. Я не, навіть не думала, що, що вона появиться, тобто не було навіть такого думки.
От, можливо, нас дивляться люди, які ще ні разу не практикували екадиші, які цікавляться постами і не знають, як це правильно зробити. Можеш якусь підказку дати тим, хто ще ні разу не практикував екадиші?
Читати побільше інформації, дізнаватися, тобто мати розуміння, для чого ти це робиш. Бо якщо буде просто думка, що це просто піст, і що навіть піст дуже великий, ну насправді, ну я не знаю, чи просто однієї цієї інформації достатньо. Але коли я прочитала і зрозуміла, що от просто по-іншому не може бути, і там ще були такі слова, що якщо в цей день з'їсти, навіть капельку води випити або з'їсти їду, що це прирівнювалося до собакоїдства. І мене ці слова прямо якось аж зачепили за живе. В смислі, тобто, о, як так? Тобто, як таке може бути? Ми ж завжди їмо, п'ємо, а тут, а тут якась така, знаєш, що такі, таке табло. І усвідомлення просто цього, що цей день має бути саме так, а не інакше, от, ну, на рівні моєї свідомості, на, ну, теперішньому, я зрозуміла, що, от, що я не їм. <laughs> Тобто, що їсти і пити навіть каплю води не можна. Навіть коли ми купалися в басейні, мені на губи попадала капля води, я зразу спльовувала просто від усвідомлення, від цього усвідомлення. А, ну, а доки не знаєш, наприклад, ну, до двадцять дев'ять років я не знала цієї інформації, то звісно, що я була собакоїдом і просто навіть цього не знала.
Добре, дякую, дякую, це було корисно.